Привіт, дорогі ютубіки! Рада вас бачити на своєму каналі. Сподіваюсь, цим відео ми накличемо з вами літо, бо воно про крафтове класне морозиво. Спробуємо знайти щось смачне і цікаве. З вас лайк, приємного перегляду. Морозиво з Мілкбару. Мілк бар – це кондитерська в Києві, яка в першу чергу відома своїми десертами, тортиками. І в них також є морозиво різне, кульки, якісь бокси, можна брати яке саме. Але сьогодні у них є лише одне морозиво, бо це special до Дня Києва. І це Ескімо Мій Київ. Ось так виглядає. Красиве, як каштанчик. Про упакування хочу сказати, що справді я замовляла в віконечку з собою, і отак воно упаковане з собою, розраховане на те, щоб їсти його одразу. Немає якогось пакування в картоні, яке ти, не знаю, потім понесеш додому, будеш зберігати в холодильнику чи в морозилці. Загалом пакування дуже лаконічне і вимагає негайного споживання. В принципі, Milk Bar відомий своїми такими цікавими, креативними медійними маркетинговими проявами. Мені здається, що це одне з них до Дня Києва зробити такий київський каштан. Куштую. Перше, на що одразу звертаєш увагу, це дуже хрустка глазур цього морозива. Вона прям хрумкнула, як шоколадка. Це, мабуть, з білого шоколаду і якось пофарбована. Всередині біле і шоколадне. Білий пломбір, приємний, такий плотний по текстурі, не такий солодкий на фоні самої глазурі. А оце чорне, це схоже на щось горіхове. Дуже смачна шоколадно-горіхова паста, дуже фундукова на смак. Дуже подобається оце ж чорне. Це дуже смачне морозиво, тут де чорна сторона, вона мені супер подобається. Люблю шоколадне. Пломбір та шоколадне морозиво із горіховою начинкою з фундука та каштану у білому шоколаді. От, там є не тільки фундук, там є ще щось каштанове. Не знаю, як це можна вирізнити на смак, але оця горіхова консистенція супер приємна. Це смачно, це всередині прям трохи як цукерка. Трапився горішок. Мені було цікаво, за рахунок чого такі випуклості на ньому. Думала, можливо, за рахунок горіхів, але ні, це такі з глазурі краплинки. Не знаю, чи коли ви подивитесь це відео, що воно буде в меню. Якщо так, то, в принципі, раджу скуштувати. Якщо ні, то, думаю, інше морозиво також буде смачне.
Це чомусь нагадало мені дитинство, коли ми купували додому такі два великих відра морозива, і білого, і темного, і разом їх змішували, ну, в сенсі клали поруч на якусь тарілочку, і тут є таке і таке. До речі, я вже з'їла його майже половину, мені здається, але мені все ще не супер так солодко, щоб не хотілося його їсти далі. І оця горіхова паста – це супер моя історія. Клас, сподобалось. Ідемо далі. Я в ТРЦ «Гулівер» на п'ятому поверсі, де знаходиться фудкорт. І тут на фудкорті є Massimo Gelarty. Це така крамничка, кафе з крафтовим морозивом від відомого талановитого українського джелатер'є Массімо. Здається, якось не так його справжнє ім'я, хто пам'ятає, <laughs> напишіть в коментарях. На жаль, минулого року його не стало, але його справа живе. І це такий потужний бренд в світі крафтового морозива. Якраз Massimo Gelarty пропагує те, що морозиво має бути не нудним і цікавим. І тут це так і є. Тут дуже багато різного морозива на вибір, морозиво у різних станах і формах, морозиво у вигляді піци, різні цікаві поєднання, смаки. Було дуже важко обрати серед такого різноманіття, але хотілося щось таке цікаве, і тому в мене виноградне морозиво. Я запитала, що б ви порадили, і серед того, що є з кислинкою, порадили виноградне. До речі, морозиво Massimo Gelarty є в закладах різних, є також в магазинах морозиво, сирки в шоколаді, в Сільпо часто його бачила. Власне, що таке крафтове морозиво? Це морозиво, яке виготовляється не у великих масштабах, не великими партіями, часто саме вручну і без додавання штучних якихось зайвих компонентів. І це його відрізняє від морозива, яке продається в стаканчиках, на паличках в різних супермаркетах та запаковане саме. І справедливо, що воно здебільшого коштує дорожче. Виноградне морозиво, кулька, одразу видно, що воно не супер замерше, а таке як підтанувше, дуже гарно туди ложечка заходить. У мене чомусь око падало саме на ягідне морозиво, на чорничне. Чорниця дороблю, так запам'яталось. Солодке, думала, що воно буде трішки кисліше. Із того, що в мене є в моїй картотеці спогадів і смаків, це найбільше схоже на плодово-ягідне морозиво, але, звісно, кращої якості, набагато-набагато краще.
Схоже на сорбет, десь воно більш підтанувши, таке аж до вершкового тяжіє, а десь дужче схоже на джем. Не розумію, як це передати. І також трапляються шкірочки винограду. Це супер приємна консистенція, найніжніша, яку я бачила у морозива. Класно, що можна і якийсь обрати такий вид морозива, кульку з'їсти тут, а можна і придбати щось з собою, таке більш, скажімо, to-go варіант. Йдемо далі. Це «Чайка», грецьке кафе від Ігоря Сухомліна. І у цьому відео, мені здається, це один такий повноцінний заклад, тобто тут повноцінне меню, страви грецької кухні і не тільки, але ще тут є цікаве морозиво, декілька видів, і одне з них – це ванільне морозиво з житнім хлібом. Подається у вигляді такої кнелі, це правильно так назвати, на крихті з печива, і це, здається, мед. Гарна подача, з собою такого не замовиш. Куштую. Спочатку ти береш це холодне морозиво, таке вершкове, а потім в тебе лишається присмак, я б навіть сказала, не житнього, а такого бородинського прямо хліба. Він так хрумтить на зубах, цей хліб, або там є ще якісь кранчі штучки, або він, можливо, якийсь карамелізований. Іноді відчуваю щось солоне. Це оливкова олія. Вау, з оливковою олією, з цією крихтою. Я взагалі чула ще про таке поєднання морозива з оливковою олією, але не куштувала. Це дуже класно смакує, наче десерт, але мені що в ньому подобається, що є такі компоненти, які його збалансовують і не виводять в суперсолодке. Крихта просто схожа на пісочне тісто і з якимись спеціями, травами, як в грісіні. Вершково-ванільне в поєднанні з оливковою олією і смачним житнім хлібом. Це дуже смачно. Звісно, це не морозиво, яке ти в пакуванні забереш з собою, але це просто якось довершено для мене як десерт. Хочеться його з'їсти все. <laughs> Воно менш солодке точно, ніж, наприклад, попередні два. Просто треба зізнатися, що мені подобається все, де є хліб. Я вражена. Дуже-дуже смачно. Ідемо далі.
Кондитерська Honey. Я в тому Honey, який знаходиться в ЦУМі, на фудкорті на 6-му поверсі. Мені здається, що 2 десь роки тому дізналася про їх морозиво. І зараз я бачу його в багатьох магазинах, ну, конкретніше в Сільпо. Якщо ви знаєте, в яких ще супермаркетах буває морозиво від Honey, то кажіть. Але так, наприклад, в Сільпо я завжди бачу їх холодильничок окремо. І це, мабуть, також заслуга зробити щось крафтове вже таким більшим масштабом. Хотіла обрати щось цікаве, що я раніше не куштувала. Обрала лохина лайм морозиво, і це веганське морозиво. Класне пакування, це якраз пакування таке магазинне з собою і гарний дизайн. Найкращий смак після морозилки за 3-6 хвилин, тому зараз будемо <laughs> говорити з вами, поки воно не розтане. Склад: лимон, лайм, малина, молоко кокосове, цукор, лохина, декстроза, цукрова пудра, глюкоза, стабілізатор, інулін, цедра лайма. Фантастичне пюре лохини, яке ми самі робимо зі свіжої української ягоди, поєднане з лаймом та кокосовим молоком. Ніжне, текстурне, дуже несподіване. Морозиво, про яке найчастіше кажуть, це вау-відкриття. І, до речі, чула, що в Honey є така особливість, що вони всі десерти оцінюють по шкалі від задоволення до здивування, де задоволення – це, скажімо, щось перевірене, що багатьом сподобається, не щось таке супер-екстраординарне, а здивування – це про якісь ризиковані поєднання. Були такі поєднання, які я подумала, що, ну, якщо, наприклад, я візьму це поєднання, це цікаво, але, скоріш за все, мені не сподобається. Це задоволення. Без глазурі, просто однорідне. Це ще холодно кусати. В дитинстві я любила морозиво виключно в стаканчику, мені подобалося його ще трішечки підігріти в мікрохвильовій печі і з цього стаканчика їсти його ложкою. Скажімо так, в мене були не дуже вправні руки їсти щось з палички, <laughs> тому стаканчик мені от супер подобалося, що можна цю підталу текстуру морозива вишкрібати ложечкою. Пишіть, яке ви морозиво любили в дитинстві в коментарях. Для мене це, мабуть, було навіть більше все-таки шоколадне морозиво. Якщо там є ще шоколадні шматочки в ньому, це ідеально. Пам'ятаю, це сімейка, чи якось так вона називалася, найчастіше купувала. І часто ми йшли зі школи додому, наприклад, з подругою, і заходили в магазин і брали там морозиво. Дуже несподівана текстура, як наче очікуєш, що воно буде таке вершкове, хоча там основні компоненти це все ж таки ягоди. Не знаю, як це описати, воно дуже незвичне. Ні на що мені не схоже, але приємне, не надто солодке. В першу чергу, мабуть, відчувається кокос. Мені нагадує кокосовий трикутничок з вершками. Є ягодки, шматочки.
Цікаве, смачне, але не супер на мій смак особисто. Якби я просто тут пише лохина лайм, якби я побачила, <laughs> повернула і побачила, що там кокос, можливо, я б не взяла. Я куштувала тут різне морозиво. Оце не мій фаворит, мабуть, серед усього. Раджу скуштувати, наприклад, карамельне або класичний пломбір в шоколаді, якщо любите, або суницю в шоколаді, або мені також подобалися різні сорбети там з юзу, такі кислі історії. Йдемо далі. Морозиво Mr. Pops – це одне з найбільших в Україні виробництв крафтового морозива. Вони є багато де, в багатьох кав'ярнях, в багатьох магазинчиках. Найкраще, куди можна прийти за ним, це зайти на їх інстаграм-сторінку і подивитися, де вони є. В них там є збережено, в яких вони є, наприклад, закладах в Києві, де вони є в інших містах. Я бачила часто їхні холодильнички в кав'ярнях, думаю, ви також. Але ось тут, це в ЦУМі в Пончик Бой, знаходиться автомат морозива. Ну, чесно, моє безупинне здивування це було з приводу того, як треба було на автоматі обрати собі морозиво. Дуже цікаво, як оце, знаєте, з газіровкою і якимось батончиком. Коли обираєш. Отаке пакування. Я обрала лимонний чизкейк. Сподобалось воно, не супер звичне. Склад: сметана, молоко незбиране, згущене з цукром, цукор, шоколад білий, патока кукурудзяна, сік лимона, яйце, масло солодковершкове, борошно пшеничне, сіль, ароматизатор, ваніль. Є і вершкові, і ягідні. Я люблю чизкейк, мені цікаво, яким буде це морозиво. Так, мабуть, треба зараз трішки повисіти на лінії, почекати, щоб воно трішки підтануло. Не знаю точно, скільки Mr. Pops вже на ринку, але я про нього дізналась в 2020 році. Тоді я вже бачила його у всіх класних кав'ярнях, був їх холодильник, і тоді воно коштувало 60 гривень. Це здавалось дуже дорого. Ну, це, в принципі, і було дорого на той момент. А зараз воно вже, ну, ще більше. <laughs> Це як з бігмаком. Скільки б він не коштував, завжди буде здаватися, що це багато. Мені здавалося, що це буде прям як сирок, бо чизкейк, але ні, там сметана перша в складі. Я супер здивувалась, бо я просто вкусила якесь печиво. Цікаво. Спочатку я вкусила, виходить, печиво. По суті, як оця основа у чизкейка на смак. Вона тягуча, схожа на іриску або на жувачку. Оця вершкова біла маса – це от сметана, вершки і лимонний смак.
Лимон дає приємну кислинку, воно не таке солодке, як часто є біле морозиво. Воно кислувате. Разом з цим є бісквіт, який так жується і додає ще якусь опору цьому ніби холодному крему. Це цікаво, це смачно. Знову тут хліб, і мені це знову дуже подобається. Думаю, зараз буде танути оця біла маса, вона буде ще такою більш ніжною ставати, бо зараз вона відкушується. Схоже на те, коли ти шматок масла кусаєш. Воно таке в форматі to go, але за рахунок печива видається якимось цікавішим мені. Я казала, що наїлась морозива. Да? Лимонне дуже приємне. Мені особисто в літню спеку хочеться чогось не супер солодкого, такого більш кислого, часто щось ближче до сорбету. Подобається отаке. Ходімо. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам сподобалась підбірка з крафтовим морозивом. Випуск літній, але дощ пішов, <laughs> така реальність. Як я вже і сказала, що в кожному з цих місць можна обрати морозиво собі до смаку. Є дуже багато різних варіантів. Якщо казати про моїх фаворитів з цього відео, мабуть, це буде оце божевільно прекрасне морозиво з житнім хлібом з чайки і також лимонний чизкейк Mr. Pops. Мені подобається таке щось з цікавинкою, щось не надто солодке. Це було для мене і цікаво, і смачно. Пишіть, яке сподобалось вам, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!